У мене одразу все в голові це, що як я буду сидіти зараз тут, хлопці там, люди постраждали, будівлі, ну, там падають від вибухів, і я сиджу в безпеці вдома і тільки реагую на тривогу. Ну це ненормально. І вже тоді вже було таке бажання щось робити. Ми переночували, і вже зранку ми з дівчиною пішли таки одразу туди в волонтерський центр і акцентувалися саме на е, людях, на жінках, які тільки народили дітей. Тобто це ті теж, кому потрібна допомога, але на них, на жаль, зверталася менша увага. Люди – це, це основний двигун нашого всього, що зараз відбувається.
Європейці, ну для них нічого не змінилося. Просто вони такі, ну так, ми знаємо, що є війна в Україні, але ну, це ж нас не торкнулося. Це мене насправді дуже замотивувало тим, щоб ще більше, ще більше якось це е, розповідати про Україну, ще більше робити мітингів, ще більше е, просвітлювати, що взагалі відбувається в Україні, тим самим там робити виставки якісь, наприклад, українських митців. І я зрозуміла ось той момент, що, наприклад, якщо я не можу бути на фронті реальному, я хочу допомагати в, саме в культурному інформаційному просторі, щоб про нас дізналося, дізнавалося більше. І, і першого травня ось у мене була виставка у Берліні. Моя виставка була у першу чергу про події в Україні, про підтримку України. Більшість людей прийшло на виставку. Це було як і українці, так і німці.
У мене всі друзі на фронті, і мені дуже через це соромно. І завжди було з першого дня. Я зрозумів, що ну, я не можу так жити. Ми почали волонтерити через це. Волонтер – це та людина, яка повинна швидко приймати рішення. Ми завжди старалися робити все швидко. Ми виросли в умовах цієї війни. Ми повинні це зупинити. Наші родичі, наші батьки не змогли це зупинити, коли ми були маленькі. А ми це зупинимо. Ми це зупинимо зараз і назавжди.
Оскільки я психолог, то думала, що ми можемо зробити, для, щоб допомогти нашим студентам, учасникам наших програм. Я думала про те, що е, класно було б, якби було місце, де люди могли б висловлюватися, ділитися своїми думками, переживаннями. Ну, назва якось так сама собою виникла, це ну, проговоримо, тобто поговоримо, але про щось поговоримо. І ми зробили десять сесій. одинадцяту ми провели, і після одинадцятої зробили типу таку, ну, перерву. Це два з половиною місяці. Ну, це якби великий срок, і люди вже більш-менш адаптувалися. І от коли почалися зараз ці нові обстріли, відключення світла і нові для нас випробування, можливо, ми б знову могли повернутися з цією ініціативою.
Мені Потрібно щось робити для того, аби наша країна перемогла, і я хочу робити все, щоб моя країна перемогла. Тому почала волонтерити. І починається отак. Отак, куча людей просто, які йдуть постійно. Вони не закінчувались, ці люди. І мені здавалось, що до нас приходить не тільки Хмельницький і область, до нас приходить вся Україна. Волонтерство стало частиною нашої нації, тому що якби не було волонтерів, ми би довго не, не протягнули. Тому я впевнена, що волонтерство залишиться до нашої перемоги. А після перемоги треба буде країну відбудовувати, так що волонтерство, волонтери треба будуть вже в іншому <laughs> напрямку.